Тож вітаю! Чи ви бариста професійний? Чи ви готуєте собі так, як я, на ріжковій кавомашинці, чашка за чашкою, міняючи грам за грамом, купуючи сито? Я, до речі, замовив собі два ситечка по 40 євро кожна, по 2000 гривень. Це для того, щоб моя кава смакувала краще. Чи готові ви на це? Якщо ні, найкращий варіант на ринку – кавомашина Мелітта Баріста. Найкращий по смаку, звісно, вона не найпростіша, але щоб отримати оці чашки, я сьогодні зранку витратив десь півгодини, може 40 хвилин. Так, я отримав класну каву. Але мені здається, що ця машина може зварити так само. Або ви просто не зможете для себе виявити ту різницю. Якщо вам не треба оці тонкі моменти, легкий присмак, який трохи-трохи відчувається, той самий персик або малина десь далеко. Якщо ви просто хочете смачну каву, бо це теж дуже важливо. Кава може бути смачною, а може бути несмачною. І це часто дуже важко пояснити словами, але ці машини зроблені так, щоб робити смачну каву. Тобто, маємо гарне зерно, засипаємо в кавомашину, бабах, а у вас не вийшло, так тут не буде. Тут, звичайно, може бути відбій приготування. Це відбій, коли кавомашина вважає, що щось невірно. І вона не зробить вам погану чашку. То, допустим, інші бренди зроблять вам погану чашку, і часто вони так роблять. Тут кавомашина сама порахує, що щось вийде не то, то й краще я зроблю вам відбій готування. І вона це зробить і досить часто робить. Тож давайте запустимо, трохи подивимося на цю машинку. От. Це в нас такий сьогодні тест-огляд, і просто така думка з'явилась. От, що якщо ви не кавоман, то найкращий вибір кавомашини з прицілом на класну якісну каву, але не для людини, яка буде витрачати півдня на готування кави. Це бариста, по суті, хто так робить. Якщо ви не професійний бариста, скоріш за все, вам оцієї машини буде супер, супер багато, скажімо так. Тобто всі функції, що тут є, вони достойні, вони гарно працюють, і пінить гарно, і готує гарно. Насправді на ринку це досить рідкісне компонування всіх цих якостей. Тож давайте запускаємо собі і дивимося. Guten Morgen. Давайте трохи пробіжимося по налаштуванню напоїв і відповім на те, що мене ніхто не питав. Дивіться, Рецепти. Дуже просто. Еспресо, якщо хочете просто міцну каву. Рістретто з невеликої кількості води, те саме еспресо. Лунго з великої кількості води, яка проходить крізь кавову таблетку. На лунго ви отримаєте собі максимум всього і навіть тих речовин, які вам не потрібні, чесно кажучи. Бо лунго вимиває з кави, важкуваті частинки. Еспресо допіо – це щось потужне, не пробував. І ристретто допіо – це щось потужне з невеликої кількості води. То загалом лишаємо еспресо. Ви можете собі обрати половинку бункера, з якої засипеться вам кава і приготується. Ці половинки налаштуються по часу окремо, то третя міцність на лівому бункеру не рівняється третьої міцності на правому бункеру. От. Загалом рекомендую використовувати завжди один бункер, мало того, на одному налаштуванні міцності. Це полегшить вам спілкування з кавоваркою, вона буде повторювати результати. Міцність четверта, Старк – це міцний на нашій мові. От. Якщо ви плануєте використовувати на четвертій міцності, так і робіть. Загалом я би ставив на третю, чесно кажучи, але дивіться, в мене таке зерно. Світле обсмаження, купаж 80 на 20. Кожне зерно має свою щільність. І для цього ці всі налаштування є. Не для того, щоб ви могли собі, скажімо так, міняти постійно різні боки, там крапельку міцніше, крапельку слабше, а для того, щоб кавомашина мала постійні налаштування і повторювала вам результат. Це для вас, для машини налаштування, не для вас. То от що виявилось. Ну давайте, четверте хай так і буде. Кофе арома. Дивіться, по цьому пункту теж прикол. Ну, вважається, що це предзмачування. По суті, це не є предзмачування, це навпаки зменшення тиску в кавовій системі, щоб ваша кава варилась на меншому тиску. При цьому вона виходить більш об'ємна по смакам з більш високою пінкою. То рахуйте це. Тобто, якщо ви хочете більш об'ємну по смаку каву, ставте інтенс. Якщо вам класичне, класичне лишайте, машина досить непогано варить. Температура. Дивіться, по температурі теж приколи. Загалом на смак кави температура має набагато більший вплив, ніж тиск. Тиск від 7 до 12 бар міняє смак кави десь на відсотків 10-15. Це кількість речовин, які ми отримуємо собі в чашці. В той самий час, як зміна температури з 82 до 95 градусів міняє смак кави в рази, колосально. Тобто це у нас буде від гіркої водички до насиченої кави з високою пінкою. Там ТДС, це якраз от кількість речовин.
Може бути раза в два відмінна. То температура дуже важлива. В принципі, дивіться, по кавомашинам цей пункт, за рахунок того, що це дуже важливо, він звужений, щоб ви не могли собі просто знищити каву простим налаштуванням. То, наскільки я розумію, тут у нас градуса 3-4 між мінімумом і максимумом. Трохи смак ви зміните, але не варто розраховувати на пункт температура дуже колосальна. Трохи міняє, колосальне ні. Лишаємо на нормально. Так, давайте готуємо. Все налаштовано. Пускаємо готування, і потім зблизька подивимося, як готується кава. А що? Ще по лайфхакам, як часто міняти диспенсер? Я би міняв би, якщо у вашій машині вже тисячі 3. Насправді, баріста одна з найскладніших машин, начебто, де міняється цей диспенсер, але при тому витрачена година додасть вашій каві смаку, і ви не будете пити наліт кавовий, якому 3 роки. Ну подумайте серйозно, 3 роки, він же не вимивається цією хімією. Так, давайте дивитись ближче. Біжить досить швидко то. От, якщо ви хочете зменшити швидкість готування, як я казав, знижуємо тиск інтензом. Ну і знову ж таки, завжди у нас є налаштування помола, яке у нас за боковою дверкою. Тут у нас стоїть близько до мінімуму, але завжди можна той регулятор перекинути, якщо вас щось не влаштовує по смаку, бо головне завжди смак. І максимально налаштована кава з максимальною міцністю, вона не смачна, чесно кажучи. То якщо ви гонитесь за максимальною там налаштуванням, в результаті ви отримаєте те, що вам не сподобається. То смак кави – це завжди золота середина. І по об'єму також. Це гарно, це смачно. От головне, що ця кава, можливо, не ідеальна. Це так точно. Але що можна змінити? Можна ввімкнути міцність більшою, можна помол докрутити менше, можна, хочеться вам регулятор той переставити, але не треба, тут все добре. Можна ввімкнути інтенс функція, і ви трохи поправите цей смак кави, знову ж таки, температуру. І якщо оці 10% всюди ви собі додасте, ви розкриєте каву трохи по-іншому, якщо вам це, звісно, треба. От наразі мені цей смак подобається. Це от якраз та кава, яку хочеться випити стаканом. Чому? По-перше, це 80 на 20 кава. От коли я її роблю на ріжку, вона виходить занадто яскраво потужна.
Настільки, що пити її не дуже хочеться. Тобто, допустим, коли ви п'єте каву, а там отакі піки, пік кислоти, пік гіркоти, ну, чесно кажучи, це не дуже питне. От. Але коли ми додаємо в автомат на трохи зменшених цих налаштуваннях, бо автомати все одно готують гірше, ніж ріжки, ви отримаєте вау! Кава і повинна бути вау, коли ви п'єте, думаєте, йолки-палки, а я вчора був в кав'ярні, а там давали бурду. І, чесно кажучи, більшість володарів барісти так і рахує. Їм дома смачніше. Я їх розумію, бо ця машина варить гарно. Приємненько. Так, що, давайте молочні напої бахнемо, подивимося, як молочні напої готує. Бо це теж дуже важливо. Тема у нас, звісно, проста наразі. Бо так, цю трубочку можна, в принципі, під'єднувати до контейнера, який там з заводу йде на цих машинках. Але чи це потрібно? Дивіться, коли у вас чашка, ви молока налили, зробили порцію, помили чашку. Все. Плюс. Поставили трубку в піддона, промили капучинатор, він продувся. Молочник у вас, як ви не крути, закисає постійно, там лишається молоко. І, ну, чесно кажучи, наскільки мій досвід показує, вимити його холодною водою майже неможливо. Треба миючи, губка вперед, тримо. І це так то раз на день. А чи це воно вам треба? Як по мені, ну, я не знаю. Візуально, звісно. Ну, хоча, чому чашка виглядає гірше? Вона виглядає також. Можна купити собі гарну чашку. Ну, що ж таке, це мої думки. Так, лате, тиснемо. А що по лате? Те ж саме налаштування, четверта міцність, кави 80 мл, піненого молока 120, налаштування стандарт. Ага, екстра шот навіть налаштовано. То подивимося. Коротше кажучи, минулий господар налаштував подвійне. Тут дві порції кави буде. Цікаво? Цікаво. Іде пінення молочка. Так, як воно у нас закінчиться, а воно десь зараз закінчиться, буде робити дві порції кави. То минулий господар полюбляв міцне еспресо. Та все міцне полюбляв, лате міцне. На цій машині це можливо, то круто. Дайте ближче. Блін, завжди полюбляю дивитися, як вариться лате. Коли кава поступово розчиняється, перемішуючись з молочною пінкою і молоком. Виходить, ну, дуже гарно.
Отакезне є. Так, і тепер вона нам повторить успіх з еспресо порцією. Знову ж таки, як працює, шторка захоплює порцію зерна, і тільки свіжа намелена кава нам потрапляє в нашого заварничка. Отак ми автоматично вивчаємо всі функції кавомашини Мелітта Баріста. До речі, висота диспенсера досить велика. Дивіться, можете ставити високу чашку. Або готувати дві чашки, вони будуть робитись чашка за чашкою, не одночасно, але при тому будуть. І ми отримали отаку красу, яка поступово розчиняється, перемішуючись в чашці. Можете собі навіть slow відео знімати або fast відео, якщо там ви полюбляєте Instagram, у вас буде чим той Instagram наповнити. Таки вода дуже важлива. Або фільтруйте якусь покупну воду, щоб отримати наш необхідний максимум 150 мг на літр ТДС. От тоді ця вода вам дозволить смакувати вашу каву. Якщо ж ви оберете щось з крана або жорстке, ну смак буде не той. Можливо, до речі, якщо ви там відчуваєте щось зі смаком кави, стається дивне, то якраз все діло в воді. І досить часто це буває. Це такий досвід теж. Так, то я собі фільтрую, ну, для себе, звісно, не для бізнесу, бо це було б дуже too much. От, фільтрую водичку. Так, після готування кавомашина просить нас трубочку в піддона. Ну, це молоко вже в нас використано, вибачаюсь, буде так. Все одно його виливати. І натискаємо ОК, і йде промивка молочної системи. Все, після чого ваша вся молочна система чистенька, крутяк. Це отакий плюс цієї технології. Є. Так, давайте пробіжимося по обслуговуванню. Обслуговування у нас, в принципі, в меню догляд. Ну, тобто, давайте я вам буду переводити на українську мову.
Догляд, що у нас є? Це промивка просто з кавового носика. Це така продувка, як ми тільки що бачили, молочної системи. Велике чищення молочної системи. Це коли трубочку кидаєте в ємність літр хімії спеціальної для молока, і воно все проходить скрізь молочну систему, очищаючи вам її. Чищення кавової системи. Буде світитись час від часу. Це ми кидаємо таблетку від кавових масел в лючок меленої кави. Декальцинація. Додаємо в бачок з водою хімію, порошок або рідину для видалення накипу. І фільтр, якщо у вас є, то є. Ну, загалом, якщо у вас є такий кувшин, як в мене, то фільтр вам не дуже треба. Що ми ще глянемо? Так, рецепти. Це всі рецепти. Доступ до них може бути через цей сенсор швидкий. Bluetooth. Bluetooth в цій машинці є. Давайте статистику глянемо. Гетранки 6000 порцій. Це приємно. Так. Ну і миття заварного блоку. За боковою дверкою знаходиться наш заварничок. Його раз на тиждень натискаємо кнопочку, дістаємо, промиваємо. Він на собі збирає кавки. Дивіться, якщо у вас просипає на задню частину, це завелика міцність. Тобто наразі в мене четверта міцність, для цієї машини це забагато. Ставте третю міцність, бо так буде. В принципі, можна так використовувати кавомашину. Так ви отримуєте взагалі максимум смаку 100%, але варто розуміти, що тоді частіше. Тоді раз на день ви цей заварник дістали, щіточкою висипали залишки кави, заварник помили. От. В принципі, ця машина має автоналаштування, вона цей час роботи кавомолки потім сама по собі зменшить. І в кінці кінців на четвертій міцності вас потім не буде просипати, але з часом. Бо це все налаштовується поступово. Щось таке. Так, а я промиваю заварничка. Промивається він максимально просто, просто обливаєте водою з усіх боків. Краще після тання дати заварничку трохи обсохнути, от, і після цього ставити. Бо якщо кава знову буде просипатись, вона налипне вам на заварник набагато більш простіше. От. Ну, я, в принципі, поставлю його, я зараз готувати вже не буду. От. І за заварним блоком є у нас відсік дренажника, він на саморізиках з заводу 5, я лишаю 2 або 3. От, оце така пластиночка, ви її викручуєте і раз на місяць промиваєте той відсік, поливаючи водою зі спринцовки. Там буде 100% кава. Це дозволяє подовжити вам життя вашій кавомашинці. Якщо ви все це будете робити, ваша машина буде справжньою барістою. Це баріста чому? Смачна кава в будь-який час натисканням кнопочки Зранку, з вечора. Можна, до речі, використовувати декофіновану каву у другому бункері. Тоді це має великий сенс, що ви собі з вечора зможете зробити чашечку. От, і якщо ви там толерантні до кофеїну, то вам ця кава зайде трохи легше. Але в каві деколо там 100 або навіть основних речовин, то викреслювання кофеїну, чесно кажучи, не зменшує дію кави на організм. Отак, допустим, я п'ю безкофеїнову каву, вона на мене діє майже так само, та сама бодрість, то якщо ввечері попити, спати ви не будете точно. Але варіація є, це все є в цій кавомашинці. Ну і що там? Да, основна функція – свіжа кава, яку вам кавомашина намелює одразу, порція кави помолола, приготувала. А так, гарні кавоапарати, якщо ви власник такої, поздоровляю, ви зробили вірний вибір. Якщо плануєте, плануйте, це теж буде вірний вибір. От. А чому кажу, що складнувато з цими машинами? Ну, ви бачили про відсік дренажника, заварний блок, який себе любить обсипати. От. А якщо буде замало кави, буде відбій готування, буде писати «досипте зерна». От. То кавомашина, як я й казав, або готує класно, або не готує взагалі. От. Тож, не ідеальна, але дуже крута кавомашина, Мелітта Баріста. Рекомендую. Дякую. До побачення.